Для міста Черкаси, для освітньої черкаської родини велика честь сьогодні приймати такий фестиваль. І я впевнений, що по закінченню ми отримаємо нові знання, нові надбання, і це стане результатом і запорукою нашої спільної роботи заради одного, заради перемоги України, заради навчання нашого молодого покоління і для, для того, для чого ми живемо тут. Хочу запевнити, що Черкаська міська рада і надалі буде впроваджувати новітні технології. Якщо ти хочеш розвивати місто, ти повинен робити в першу чергу освітні речі. Можна все зробити, можна побудувати будинки, можна побудувати дороги, можна все відремонтувати. Але якщо ти не вкладаєш в освіту, ти приречений на поразку.
Перше, що я хочу вам сказати, я хочу висловити велику подяку вам всім, величезну подяку всім педагогічним працівникам, всім керівникам закладів освіти за те, що ми от в нелегких таких умовах російської агресії продовжуємо тримати систему освіти, продовжуємо працювати з дітьми, навчати їх, і це є надзвичайно важливим, бо саме тут вирішується питання існування нашої держави.
Цього року за ініціативою Департаменту освіти та гуманітарної політики ми проводимо вперше фестиваль інноваційних педагогічних технологій. Головна мета – це і обмін досвідом, і, звичайно, така навчальна складова для наших і директорів, і психологів, і, власне, представників закладів освіти, які безпосередньо зараз працюють в умовах війни. У нас сьогодні залучено експерти, у нас працює вісім локацій, вони абсолютно різні, починаючи від там трудових взаємовідносин у військовий час, закінчуючи і психологічною підтримкою всіх учасників освітнього процесу, роботою з молоддю і так далі.